Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Сьогодні вже шостий день нашого марафону. І сьогодні ми з вами пороздумуємо над двома дуже важливими темами. Це, в першу чергу, в нас тема, яка стосується паралельного читання. А друга тема, яку ми сьогодні розглянемо, це тема молитви під час вивчення Слова Божого. Тому запрошую вас до молитви, і ми розпочнемо. Наш добрий Господь, ми просимо Твого благословення на сьогоднішню зустріч. Благослови, Господи, коли ми будемо роздумувати над Словом Твоїм. Ми дуже хочемо пережити глибокі зміни в нашому зростанні з Тобою. Ми хочемо бачити, Боже, нові досвіди в спілкуванні з, з Тобою, з нашим Творцем. Благослови, дорогий Господь, поведи нас. Амінь. Друзі, ми розпочнемо з читання Слова Божого і тема паралельне читання. Що це таке? Ви знаєте, Боже Слово може змінити нас, воно має цю силу, тому що в другому Тимофія записано: все Писання є натхненним і корисним. Як ви вважаєте, яка найбільш читана книга Біблії? Хтось може сказати Псалтир, хтось може сказати Буття. Ви знаєте, хтось одного разу зауважив, що саме книга Буття є найбільш читаною книгою. А чому? Чому це найбільш читана книга Біблії? Тому що тисячі людей щорічно приймають рішення за рік прочитати Слово Боже, починають з Буття, а потім десь між книгами Вихід, Левіт втрачають весь свій запал. І, на жаль, не продовжують вивчати Біблію. Чи було у вас таке в житті? Скільки разів ви починали читати Біблію і де постійно зупинялися? Сьогодні ми хочемо поділитися одним із способів зберегти бажання читати Слово Господнє щодня. І це паралельне читання. Що це означає? Замість того, щоб читати один розділ Біблії щодня, пропонується прочитати невеличкі уривки з чотирьох різних книгах Біблії того самого дня. Я практикую цей спосіб і поробила закладочки, щоб мені було зручно. Поділимо нашу Біблію на чотири частини. Перша – це від Буття до Малахії, за винятком книг е, поетичних, від псалмів до пісні пісень. Друга закладочка в нас – це пісні пісень, да, від псалмів до пісні пісень, поетичні наші книжки. Далі у нас буде е, третя закладочка від Євангелія від Матфія до Євангелія від Івана, тобто про життя Христа. І остання закладочка від дій до книги Об'явлення.
Позначимо ці тексти, ці секції чотирма закладочками. Отже, перша закладочка в нас це читання Старого Завіту. Оскільки ми хочемо прочитати всі книги Старого Завіту за рік, то можна порахувати кількість сторінок, на кількість, поділити на кількість днів у році і отримуємо, скільки ми маємо читати щодня. Ну, в моїй Біблії це приблизно дві-три сторінки в день. Коли дві, коли дві з половиною я читаю, коли три. От, тоді я легко прочитую всі книги Старого Завіту за рік. Наступна закладочка – це книги поетичні, від книги псалмів до е, книги пісні пісень. Ну, в середньому треба читати половину псалму, псалом на день. Наступна закладочка – це Євангеліє. Ну, по сторінці в день буде достатньо, аби прочитати Новий заповіт за шість місяців. Це невеличкий уривок з Біблії, і ми його набагато швидше прочитаємо. Ну і останній розділ – це від дій апостолів до кінця. Це е, приблизно буде займати сторіночку теж в день, для того, щоб за рік прочитати цю частину Біблії. І ви знаєте, саме цей спосіб може зберегти цікавість, інтерес, запал наш у вивченні Слова Божого. Починаючи читати з Старого Завіту, ми бачимо цікаві біблійні історії, досвіди патріархів, пророків, царів. Потім, рухаючись далі, і коли ми доходимо до другого розділу, відкриваємо його від псалмів до пісні пісень, темп дещо уповільнюється, правда? Тому що саме ці книги були написані для молитовного перебування з Господом. Це пісні хвали, це молитви псалмистів. Тут ми можемо теж висловлювати Господу відгук наш, наші ніжні почуття, які зароджуються в нашому серці після прочитання цих слів. А третя частина, вона особлива, тому що тут, в Євангеліях, ми бачимо, як діяв наш Господь, як Він говорив, як Він міркував, як Він підтримував, зціляв. І наше серце наповнюється великим бажанням побачити нашого Господа в Його словах і діях. Ну, а послання четвертої секції, вони просто чудові. Ми ніколи не втомимося читати про апостолів, про ті чудеса, які Господь творив через них, про царство, про хрест, про суд, про благодать, про прихід Ісуса Христа. Біблія – чудова книга, і ми, друзі, поступово починаємо просто її любити. Ви оціните цей дивовижний маленький секрет, і у вас з'явиться велике бажання вивчати Біблію, поділивши її на три, чотири частини, можливо, на дві частини. Як вам буде зручно, прочитуючи паралельно уривок із кожної частини щодня.
І ще маленький момент. Якщо ви застосуєте до себе такий метод, то станеться дещо дуже цікаве. Істина, яка знайдена в першому розділі, в першій секції нашій, в першій частинці, може відкритися по-новому в псалмах. Або вірш з Євангелій може ширше пояснювати себе в діях апостолів або в посланнях. Тобто ви побачите, що Писання почне відкривати саме себе. І, звісно, такі відкриття будуть розпалювати все більше і більше прагнення пізнання. Що стосується молитви під час читання, друзі. Біблія – це один великий молитовник. І фактично кожна частинка Біблії, кожен її вірш дає нам можливість молитися, дає нам підказки для молитви. Ви знаєте, ми не повинні соромитися наших почуттів, коли ми читаємо Слово Боже. Тому що молитва під час Слова Божого – це може бути прославлення і хвала, це може бути подяка нашого серця, це може бути захоплення Ісусом, заступництво, поклоніння, вигуки радості, шанування, ніжність, звеличення, покаяння, скорбота навіть, стогнання, роздуми, духовна боротьба, пророцтва. Всі ці грані молитви входять в це поняття. Ми зараз спробуємо з вами на основі одного з псалмів подивитися, як ми можемо з вами читати Слово Боже і молитися. Коли наші молитви будуть на основі Слова, Слова Божого, вони стають живими і дієвими. Чому? Тому що саме Слово Боже живе і дієве. Коли наші молитви сформовані Святим Писанням, ми знаємо, що молимося згідно з волею Божою, правда? І ви побачите, у міру того, як ми молимося Богові Його словами на основі священного Писання, коли ці слова Божі входять в наш лексикон щоденних розмов в таємній кімнаті, тоді дивовижні зміни відбуваються в нашому серці, в нашій душі. Чому це ще корисно для нас, друзі? Тому що ми отримуємо все необхідне для молитви відповідно до волі, волі Божої. Слово підказує нам, про що молитися. Воно надає нам елементи творчості в наше молитовне життя, робить його захопливим, більш цікавим. Тому, друзі, я пропоную зараз нам зануритися в біблійний текст, і найкращий початок – це книга псалмів, так? Тому що саме псалми – це прекрасне місце, з якого можна почати молитися словами Слова Божого. Ісус сказав, Івана п'ятнадцять сім, «Коли ж у мене перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Тобто Ісус хоче, щоб слова Божі зоставалися в нас, щоб ми перебували в ньому. І тоді ми бачимо, яку чудову обітницю Він нам залишає. І тоді ми будемо просити, чого захочете, і станеться вам. І ми будемо це отримувати, тому що наші молитви будуть згідно з Словом Божим. Отже, я пропоную розпочати з Псалму двадцять третього. Це Псалом Давида. Ми відкриваємо сучасний переклад, друзі, і спробуємо розібрати по кожному віршу молитва. Тут у нас шість, шість віршів. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Коли ми в таємній кімнаті розмірковуємо над цим віршем, ми можемо молитися у відповідь на цей вірш. Наприклад, Господи, дякую Тобі, що Ти мій пастир. Я вірю, що під Твоєю опікою мені нічого не бракуватиме. Допоможи мені довіряти Тобі в усьому, знаючи, що Ти завжди дбаєш про мене та мої потреби. Другий вірш. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Дякую, Господи, що Ти ведеш мене на місця спокою, на місця відпочинку. Навчи, Господи, мене знаходити мир у Тобі і спокій серед життєвих турбот. Допоможи мені завжди бачити Твої зелені луги, навіть у важкі дні. Наступний вірш. Він, мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Боже, віднови мою душу, коли я втомлений або розбитий. Веди мене дорогою праведності, щоб моє життя прославляло Твоє ім'я. Дай мені мудрості слідувати за Твоєю волею у всьому. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, четвертий вірш, не боятимуся лиха, бо Ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Або інший переклад, вселятимуть у мене впевненість.
Боже, коли я проходжу через важкі часи і страхи, допоможи мені не боятися, знаючи, що Ти поруч. Твоя присутність, Господи, Твоя підтримка – це мій захист. Дай мені мир і впевненість, що Ти завжди зі мною. П'ятий вірш. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Дякую, Боже, що Ти благословляєш мене навіть серед труднощів. Ти наповнюєш моє життя радістю. Ти даєш більше, ніж я можу уявити. Допоможи мені, Господи, цінувати і ділитися Твоїми благословеннями з іншими. І останній вірш. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Дякую Тобі, Господи, за Твою доброту, за Твоє милосердя, яке завжди зі мною. Я прагну жити в Твоїй присутності щодня, прагнучи Твоєї волі. Дай мені серце, відкрите для Тебе, і бажання служити Тобі завжди. Ось, друзі, ми з вами розібрали цей псалом. Ваш відгук буде зовсім інший, ніж мій, тому що ми маємо різні досвіди з Господом, ми маємо різний відгук на слова Божі. Чому важливо молитися словами Писання? Ми бачимо, що це укріплює нашу віру. Да? Коли ми звертаємось до Бога, спираючись на Його Слово, яке незмінне і вічне, воно дає нам впевненість, що наша молитва базується на Божих обітницях. Це також, друзі, допомагає нам краще розуміти Біблію, тому що ми, якщо ми молимося словами Писання, ми поглиблюємо наш зв'язок з текстом і краще розуміємо Божий задум для нас. Молитва словами Писання нагадує нам про Божу вірність. Тому що коли ми повторюємо Божі обітниці, коли ми прочитуємо псалми і молимося на основі псалмів, ми пригадуємо Божу вірність і силу, що допомагає нам долати труднощі. Молитва словами Біблії, друзі, це спосіб відкрити своє серце перед Богом, щоб бути зміцненим і вести життя, яке прославляє Його. Ще один чудовий приклад для молитви з Біблії – це Псалом дев'яносто перший. Він містить дуже багато обітниць Божого захисту і допомоги. Ви можете його прочитати і замість слова «хто», «я» поставити своє ім'я. Наприклад, давайте разом відкриємо зараз Псалом дев'яносто перший.
Давайте перший вірш подивимося. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. Давайте спробуємо підставити своє ім'я. Давайте ще раз прочитаємо, поставивши своє ім'я. Тетяна, яка живе під покровом Всевишнього, та перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже Тетяну від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє Тетяну, тому під його крилами Тетяна буде у безпеці. Його істина – Тетянин щит і зброя. Це теж надає нам, друзі, зовсім іншого ракурсу на цей вірш, відкриває його з нової сторони. Ми не будемо продовжувати далі, ви зрозуміли ідею. Ще один псалом, який теж може нам допомогти співналаштуватися, мені подобається це слово, з Божою волею. Це Псалом двадцять сьомий. Господь моє світло, моє спасіння, кого я маю боятися? Господь сила мого життя, кого я маю страхатися? А взагалі кожен псалом, всі сто п'ятдесят псалмів можуть бути основою для наших молитов. Це найлегший спосіб розпочати це, цей метод молитва словами Писання. Також, друзі, хочу вам показати молитовні картки, які теж наповнені Божими обітницями, і ми можемо їх проговорювати в своїх молитвах, які нас будуть підкріпляти і глибоко з'єднувати нас з Божим Словом. А також нещодавно вийшла книга в видавництві «Джерело життя», яка називається «Доки світло не згасає», автор Ніна Етчесон. В цій книзі сестра Ніна ділиться своїми порадами, як вивчати Слово Боже, і робить великий акцент на молитві словами Писання. Отже, друзі, підбиваючи підсумки, ми бачимо, що молитва словами псалмів вчить довіри і дає розраду. Така молитва надихає нас на духовне зростання і вчить виражати перед Богом свої почуття, а також покладатися на Його любов і вірність у житті. Іноді над одним віршем ми можемо провести п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, розмірковуючи і занурюючись все глибше і глибше в нього. Спробуйте сьогодні прочитати Слово Боже і проговорювати його в своїй молитві. Почніть зі Псалма двадцять третього, дев'яносто перший, двадцять сьомий, або будь-який псалом, який зараз ви досліджуєте, читаєте. І нехай добрий Господь допоможе нам зростати в Його слові і любові. Помолимося. Наш добрий люблячий Господь, дякуємо Тобі за ці відкриття, які Ти даєш цього ранку. Ми, Господи, хочемо спробувати паралельне читання і просимо, щоб Ти підтримував інтерес, зацікавленість, любов до Слова Твого, щоб ми линули до Нього, намагалися якомога більше читати, перебувати з Тобою, Господи, занурюватися глибше в Твоє Слово. Господи, допоможи нам також молитися на основі Твого Слова. Нехай це Слово входить в щоденний лексикон розмови з Тобою в таємній кімнаті. Благослови наших учасників, благослови марафон, Господи, відроди нас, бо молитва наша в Ісуса Христа. Амінь.